Пригощайся, мій хороший. Ой, як йому смачно. Він уже розпробував, що таке малинка. І їсть її з превеликим уже задоволенням. Ой, молодець який. Диви, яка тебе смакота чекає. Іди, мій хороший, диви. Дивися, що є. А диви, що є. Ой, яке добре. Буранчик зразу малинку вибирає. Хитрий, хитрий хлопчик. Ой, молодець. Тьфу-тьфу-тьфу, гарний апетит. Маша придумала новий дизайн салату для буранчика. Буранчик, іди сюди, будеш пробувати. Іди, мій хороший, іди. Ой, як він швиденько вже біжить, іди. Диви. Як тобі такий салат? Єдина троянда на кущику залишилась. І я її зараз пожертвую для буранчика. Давно буранчик уже троянд не пробував. Оце да. Ох, <laughs> цілу троянду забрав у мене. Що ти, каже, мені даєш потрошку? Де пробувати інжирний персик. Буранчик? Що це таке? Що це таке, ти не знаєш? А ну, кусай. Кусай. Лискай. Ой, мабуть, йому цікавить ця штучка. Ну, мама, звісно, продумала, не покусили буранчика сьогодні ні фрукти, ні овочі. Може, він зелені хоче. Тут ось щавель і петрушка. Запропоную йому ще таке. О, а що ти там таке наремигав? Аж піна летить з рота. А ну, пробуй. О, що та мама носила? Да, я, каже, хочу зелені. Оце треба було з цього й починати. О, як він щавель любить, нічого собі. От що дитині не вистачало. Зараз буранчик буде пробувати бурячок. Буранчик. О-хо-хо! О, по-моєму, буранчикові банан заходить. Ось я на днях давала, не хотів, а це вже ой, як йому добре, як йому смачно. Нічого собі неожиданно. <laughs> От розпробував, от що значить розпробував. Бери, бери, мій хороший, їж. От молодчинка. <laughs> Аж голову задирає. По-моєму, на це можна дивитися вічно, як буранчик отак з таким апетитом їсть. Їж. Гроза зараз, буранчик трошки принишк.
<laughs> Ну, милота, просто не можна надивитися. Це ж як йому смачно. Ну, сказочна милота, я знаю. Нямкай, нямкай. Ну, сказочный ребеночек. Надумала, каже, з мисочки давати. З ручок надо, да? З ручок треба давати зернишки. Такому прелестному ребенку. А пригощайся, буранчик, молоденькою кукурузкою. Пригощайся, давай. Ти таке чудо ще не бачив. Чогось буранчика приваблює <laughs> не зерно, а листочки. Особливо <laughs> оці висюльки. Відтепер у буранчика є свій. Будеш кукурудзяний хлібець? Пробуй, який смачненький. Ой, то хто такий? То котопад, да? О, та це ж не вам, дайте буранчик попробує. Та що ж ви так позбігалися всі? Та що це таке? З усіх сторін атакують, да, буранчик? Йому невдобно. Ну, я сейчас тобі одломлю, на. Та що ж це за горечко таке? Бери, мій хороший. На, од- на один хлібець скільки котів збіглося. Скажи, буранчик, да? Не дають і, і нічого і з'їсти добреньке ні разу. Диви. Подумають, що голодаючі в нас коти, да? Ой. Ой, яка нямочка. Ой, який молодець. Аж у животі забурчало від удовольствия. Ой, молодець. Прошлий раз я йому давала кавунчик, то він ще так, з таким апетитом його не їв. Підріс хлопчик. Їж, їж. Я тобі зараз іще принесу, ще більшу скибку кращу. Це я просто таку маленьку на пробу принесла. Їж, мій хороший. Ну, які смачніші, червоні чи персикові? Чи це рожеві? Я думаю, червоні йому більше подобаються.